Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний обід е, до велосипедів з розміром колеса двадцять дев'ять дюймів. Даний обід називається Remerx W E R R X дві тисячі двадцять три. Е, обід має е, алюмінієву конструкцію, е, форму е, круглу, як ви розумієте, і пістонірований посилювач отворів для шприг. Е, за розмірами двадцять дев'ять дюймів колесо. Е, ширина завширшки ось тут, наружна, двадцять дев'ять міліметрів. Завширшки внутрішня ширина двадцять три. Е, висота обіда, е, профіля від, е, низу до верху двадцять один з половиною. І, е, товщина, е, е, закльопки, яка називається пістон, пістонірований обід, оці два міліметри. Це розміри. Е, обід Remerx W E R R X підходить до велосипедів електро, е, до велосипедів з безкамерною системою, але треба враховувати, що даний обід під автомобільний ніпіль А В, як його кажуть, як кажуть. Ем, враховуючи, що ви бажаєте поставити безкамерну систему, ви повинні враховувати, що ніпіль повинен бути під автомобільний, товстий. Тому що, м, зазвичай завжди на велосипеди з безкамерною системою, е, розраховано під тонкий французький ніпіль, а це вже інший обід. Ну, сучасні вже безкамерні системи, вони, е, м, встановлюються з урахуванням товстих, е, автомобільних ніпілей для безкамерної системи. Це треба враховувати. Е, вага цього обіду, е, достатньо невелика, тому що це подвійний алюмінієвий обід, який витримує велике навантаження. Вага цього обіду Remerx W E R R X шістсот грамів. шістсот грамів, але висока надійність, тому що він подвійний, тому що має, е, тридцять два отвора, е, кожний отвір під шприху з пістоном два міліметри. Бажаєте придбати алюмінієвий обід Remerx W E R R X дві тисячі двадцять три, приходьте в наш київський магазин VeloViva на Харківському шосе. Розмір, повторююсь, е, двадцять, шістсот двадцять два на двадцять три. двадцять три це внутрішня частина, а наружна шістсот двадцять два. Е, бажаєте придбати, приходьте в наш магазин VeloViva на Харківському шосе і ви купите цей гарний обід. Е, бажаєте поставити безкамерну систему, в нашому магазині можна купити цей обід під безкамерну систему І налаштувати його під безкамерну систему. Велосипед буде їхати легше, швидше, надійніше. Сподобався відеоогляд ободу Remerx W E R R X дві тисячі двадцять три? Ви можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і там замовляйте, постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!